Переможці Всесвітньої олімпіади геніїв повернулися до України. сорок сім учнів представляли нашу країну у Нью-Йорку. Загалом українська делегація привезла тридцять п'ять нагород. Серед переможців чотирнадцять учасників із почесною відзнакою, дев'ять учасників із бронзовими медалями, сім зі срібними та п'ять із золотими.
Справжні генії України та вже світу у нашій студії фіналісти Міжнародної олімпіади геніїв Валерій Радченко, Поліна Даценко, а також менеджерка олімпіади Юлія Савчук. Вітаємо, дякуємо, що завітали.
Привіт.
По-перше, з перемогою, з участю у вас, це дійсно неперевершена подія для України, ну, в масштабах країни, в масштабах світу, особливо в умовах війни. Валерій, розкажіть про ваш проект, про що він, як ви з ним рухались до перемоги.
Дякую. Я написав есе про Дніпро, саме чому річка Дніпро помирає. І я приїхав до Києва рік тому. І тоді, прогулюючись парком, я побачив, наскільки жахливий стан води, наскільки байдужі люди взагалі до річки і до якості води, в принципі, тому що якість води залежить від нас, а ми залежимо від води напряму, тому нам, ми повинні були б стежити за цим якось. От. І якраз я побачив, і мій науковий керівник з Київської МАН запропонував мені взяти участь в такому проєкті, як Олімпіада геніїв, який був націлений саме на екологію. От. І пов'язавши ці два фактори, я прийшов до цього есе. От.
Дуже актуальна тема, і в світі тема екології зараз на поверхні, а проблема Дніпра, я от як корінний киянин скажу, що Дніпро за роки мого життя він змінився, ну, повністю. Да? В дев'яності роки ми ледь не пили воду з нього, він був прозорий, а зараз заходити в нього страшно.
Це ідея на майбутнє есе <laughs> Валерію зараз <laughs> ти подав.
Да, бо в мене ще є можливість взяти наступного року участь, тому.
От, якраз проведе з
Да.
Да, я можу виступити свідком, як змінювався Дніпро.
тобою інтерв'ю. А Валерія, ви сказали, що переїхали рік тому, а звідки?
З міста Слов'янська Донецької області. От, я прожив там все своє життя загалом. От, і через війну був вимушений спочатку виїхати до Болгарії на півроку, а потім переїхати до Києва, бо е, якось стало питання навчання. От, і продовжувати його дистанційно було таке собі, бо вже три роки, як я навчаюся дистанційно. От. А,
А у нас є відео зараз вашого будинку у Слов'янську, що з ним сталося тепер, і розкажіть.
а, зараз тільки окна забиті фанерою і все загалом ніяких дій з ремонту не виконувалося, бо будинок майже не жилий, живуть там ті, хто не зміг виїхати. От, а загалом взагалі тоді, туди прилетів смерч, воронка вісім метрів прямо по центру будинку, і основний удар прийшовся саме на четвертий поверх, на якому жив я, тому Така неприємна ситуація сталася, але мене тоді вже не було, бо це сталося влітку, а виїхав я на початку весни, тому ось так.
Поліна киянка, і в Києві не менше обстрілів відбувалося і ракетних ударів.
Так.
Як в таких умовах ви готувалися до своєї роботи? Ну і про що вона наукова? Тому що е, ми знаємо, що ваш колега переміг Creative Writing, є? Е, правильно, в номінації, а ви саме в наукових роботах. Розкажіть.
Так, саме мій проект, він напряму стосувався та надихнув мене. Його створення відбулося саме під час блекауту. Він про зорі, про зоряні заповідники, про те, де ми можемо споглядати такі яскраві зорепади. І саме коли був блекаут в Києві, коли я піднімала очі, я бачила такі яскраві зорі, і після цього я вже згадувала, що а коли ми ще могли їх так побачити, адже завжди машини, ліхтарі, тобто їх не так добре споглядати. А і створити зоряний заповідник – це така досить серйозна ідея. Перший був створений в С Ш А такий заповідник, а в нас активно планували до війни в Одесі створити цей заповідник. І мені так згадалося, я написала цю роботу, там така історія написанням була, я пам'ятаю, як вночі я дивлюсь одним оком на зорі, рукою пишу, тому так вийшло.
Це, це, це так круто, це от є майбутнє України, яке сидить зараз в нашій студії. От Валерій повернувся з-за кордону, да, коли говорять, що люди виїжджають, не повертаються, молодий хлопець повернувся,
Представив Україну. Досить гідно.
опікується Дніпром, написав есе, поїхав на Олімпіаду, виграв її. Ну і, друзі, це, це те, заради чого, заради чого ми всі тут боремося за
А Поліну блекаути надихнула на написання роботи. Це...
До речі, в мене була одна тема, потім я коли подивилась на зорі, я змінила і підлаштувалась під зоряну
нашу країну.
А ви там американцям розповідали, що надихнули блекаути вас?
тему. Так, я саме показувала їм фотографії, вони найбільше їх зацікавили ці фотографії, де м, кінець листопада, де Україна була така темна, ну, пам'ятаєте ці фотографії, так, і вони так споглядали, дивились, їм було дуже цікаво на ці всі місця подивитись, тобто, так, так.
Ну, коли в Нью-Йорку все світиться, вам, напевно, теж було незвично, так.
Нью-Йорк сам як зоряне небо взагалі.
Блекаут надихнув на, на таку роботу. А, Юлія, розкажіть про саму Олімпіаду, як вона проходила цього року, яку увагу приділяли там Україні і взагалі як часто Україна присутня і повертається з такою кількістю перемог?
Так, в цьому році насправді хотілося б розпочати з того, як Україну зустрічали, тому що, ну, взагалі міжнародні організатори Олімпіади геніїв є нашими, вони завжди нас дуже підтримують і з початку повномасштабного вторгнення. І коли ми вже приїхали і нарешті змогли взяти участь, да, вживу, то ми отримали нереальну підтримку, і нас навіть директор Олімпіади поставив у приклад перед всією аудиторією. Да, там було більше ніж тисяча шістсот учасників. А він сказав, що незважаючи на те, в яких умовах, да, учасники готували всі ці проекти, ну, які умови Україна переживає, ми це змогли зробити е, і привезли таку одну з найбільших делегацій, да, сорок сім учасників.
І до того ж він ще зауважив, що зверніть увагу на те, що наш відбір проходить складніше, ніж відбір в Америці. Тому що, да, тому що взагалі Genius Olympiad – це конкурс проєктів, це найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування в світі, який проходить щорічно в С Ш А.
А що це за олімпіада? От розкажіть.
І Україна бере участь з дві тисячі одинадцятого року в цьому конкурсі. А проте, да, ми в дві тисячі сімнадцятому році Національний центр Мала академія наук України стала як афілійованим закладом, проте сталася дуже важлива подія. третього листопада двадцять першого року ми підписали ліцензійний договір, да, з Terra Science and Education і ен це МАНУ, і ми стали, да, офіційним представником цієї олімпіади в Україні і е, єдиною організацією, яка може проводити, проводити відбори в Україні. Тобто зараз ми займаємося, е, єдина організація, яка займається, проводить відбори, і в нас є національний етап. І ми стали першою країною в світі, яка в рамках Олімпіади геніїв мала національний етап.
А тепер конкурс на нові роботи ви будете оголошувати, готуєтесь?
Так, звичайно, ми кожного року, да, навіть незважаючи, ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, для нас було дуже важливо продовжити, а, да, для учасників, щоб вони могли брати участь. І ми навіть тоді, в двадцять другому році, продовжили конкурс. Да, і в нас було дуже багато а, перемог в тому році, да, це п'ятдесят одна нагорода. В цьому році і в наступному році ми будемо продовжувати. Щорічно ми оголошуємо набір учасників. Ви можете побачити про новий набір на Фейсбуці Національного центру ен це МАНУ, на офіційному сайті, на МАН-платформі, тобто ми всюди оголошуємо.
Я думаю, що бажаючих прийняти участь після цього ефіру буде набагато більше.
Звичайно, звичайно, щороку, щороку ми тримаємо, да, певну планку. Це в нас завжди більше, ніж сімсот проєктів. Тобто
Я ще хочу от Валерію і Поліну запитати, ви ж спілкувалися з однолітками там, да, на конкурсі, що вони питали вас про війну? Цікаво, от саме в контексті е, розмов з однолітками, що вони, що їх, що їх цікавило, що вони
Сприймали як жертву або навпаки?
Ні, навпаки, вони нас підтримували, тобто вони цікавилися, як нам живеться в стані війни взагалі і в яких умовах ми перебуваємо.
хотіли?
От. Але загалом це був такий дуже класний experience поспілкуватися, попрактикувати англійську. От.
Experience ми чуємо, вже попрактикували.
Да, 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 да. Так, звичайно. Ну, от.
Але загалом так, вони до нас ставилися дуже привітливо і взагалі це дуже класні люди.
Поліна, а яке, можливо, є питання, яке тобі ставили в контексті війни, яке було для тебе неочікуваним?
Вони дивувались, як у нас вийшли такі потужні роботи.
Що ви?
Вони дивилися, які роботи в Україні, порівнювали, і вони дивувались дуже сильно, типу, як ми так круто могли їх написати за такий час, такий період складний.
Ну, чесно кажучи, і ми, і ми, і ми здивовані, тому що от, ну, підлітки живуть в умовах війни, в умовах невизначеності майбутнього, але ви переймаєтесь екологічними
У них було здивування.
Так, а це відволікає, напевно, від війни.
питаннями.
От, ну, коли думаєш про ці проблеми України, мабуть, ти не так концентруєшся на тому, що відбувається насправді.
Ну, насправді я хочу сказати, в нас дуже свідома молодь. І всі, хто приходить до нас на Олімпіаду, да, це тільки заявки, це вісімсот, да, більше ніж вісімсот учасників.
Це такі медалі.
А, кожен з них а, рефлексує на реальність, кожен з них хоче і переймається екологічними проблемами, оскільки їх це бентежить.
Так, так, срібло.
Я хочу сказати, сучасну молодь це бентежить. О, так.
Респект вам. Валерій Радченко та Поліна Доценка і менеджерка Олімпіади Юлія Савчук були гостями марафону «Єдині новини».
Велика подяка, да, неймовірна історія.
Ну а ми завершуємо.
Друзі, неймовірна історія. Да, Валерій виїхав з України, повернувся, виграв Олімпіаду. Наступного року теж буде приймати участь. Ну, історії супер.
Ви потім сконтактуєте після.
Дякуємо вам, друзі.
Да. Такий прогресивний, прогресивний шлях за один рік.
Не забувайте вірити в себе, і тренди змінюються, і мода на людяність, вона завжди залишається. Не забувайте про це.
Надихайтесь такими історіями. Ну, а ми на цьому завершимо. Наталія Островська, Євген Плінський, далі колеги з каналу ай сі ті ві. До зустрічі в ефірі.